Так, друзі, подивіться, в якому я сьогодні гарному місці. Ніколи не здогадаєтесь, але я вам підкажу. Я сьогодні у файному місті Тернопіль, річка Серет. Я тут перший раз, добирався я всякими якимось кущами, з другої сторони, хто знає, той зрозуміє. Ну що, ми сьогодні попробуємо порибачити на фідер. Зробимо онлайн оснасточку. Так, відкрию дверці. Якщо думаєте, що я не виставляю відео, діло не в тому. Діло в тому, що це моя п'ята чи шоста рибалка і нема нічого. Що в YouTube я дивлюся, там на Десні чи на Дніпрі вже риба пішла. У нас не пішла, у нас тільки сніг зійшов. Так що, от в мене ще лишилося пів відра каші. По дорозі добрав інтеркриль бісквіт. Ще то все. Вон ще є антректатом. Є ще міласик. Міласиком то все розбавимо. Наживочка сьогодні мотиль. Попробую не попапчики, я попробую куки. Медові ще маю. Ну, все одно надіюся на мотиль. Поїхали. Так, друзі, я тут перший раз. Рельєф дна не знаю. Тому, як то кажуть, закони фідера сково. Промаркуватися. Вибираю для себе дистанцію метрів 60, думаю, далі, якщо було для мене комфортно. Отлично. Хорошо. У мене тут стояла з попередньої рибалки. Так, в мене маркерний грузик 50-очка. І до бою. Ну, метрів 70, мабуть. Попробуємо знайти бровку і на ній закріпитися. Чути намул, хоча відчувається намул. Хоч видно, що вон пісок. О, щось вперся.
Знову щось впираюсь, но знову вперся. Але після того. О! Дивіться, бачите, товче, не тянеться. Хорошо. Навірно, це буде І далі бровка. Отлично. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 33, 5, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Ну, десь 50 метрів. Десь 50 метрів. Ще раз. Знаходимо бажану ту дистанцію, там, де було дребезжання. Кліпсуємося і закармлюємося. Кинемо за 5 кормушок спочатку. Так, оп. Ще раз знаходимо. Пішли, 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 пішли на мул, на мул. От та бровочка перша. І от пішов толчочки. Так, поставлю кліпсу, насамперед трохи віддам. Ставимо кліпсу. Кліпсу поставили. Ну і ще переконаємося, чи це іменно та бровка. Да, воно вон б'є. Во-во, воно. Усьо. Точку для себе я знайшов. Попередньо її закормлюємо. Робимо оснастку. І лапаємо. Так, ну подивіться, у мене тут залишився стара прикормочка. Тут в мене була фанатик чеснок. Є. Добавляю ще бісквіт інтеркриль. Отак от добавив, я думаю, половину. Отак. Так, добавляємо сюди ще антрактант. Отак от. Міласу я знаю, що треба розбавляти з водою. Але не взяв для того посуду. Чи, можливо, зараз щось знайду.
Отак от. Ні, все ж таки попробую розбавити міласу якось. Міласу отаку. Зараз знайду тарілочку і закормимо. Отак, друзі, я розбавив я міласик. Так, ще потім довлажню, якщо буде потрібно, розмішую і закормлюємося. Поїхали. Усе, у нас, друзі, прикормка настоялась. Файно ліпиться, файно розвалюється, навіть тримається кубки. Супер. Все, поїхали. Так, кидаємо, кидаємо, кидаємо. Сильно не зажимаємо, щоб вона при дні зразу розкрилася. Не розкрилася, а висипалася. Отаких 5 штучок закинемо. Так, орієнтир у нас той кран. Тих два крана орієнтир. О! Кліпса. Все, усе. Міняємо нашу кормову закормочну кормачок на нашу оснастку. Минут, я думаю, 20. Риба повинна зібратися на точці. Поїхали. Так, ну що, робимо оснастку. Так, пропускаю через основну нитку карабін. Татань. Дальше. Дальше. Беру, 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 що якби я його знайшов.
Так. Беру штопорок. Поняли, як я взяв? <laughs> Так. Беру штопорочок. Штопорок буде амортизувати нашу кормушку. Це буде діяти як відбійник. Далі. У нас сьогодні все ж таки інлайн оснастка. Тому поводки буду використовувати 0,1. Поставимо сюди фідергамчик. Сантиметрів, думаю, 15-10, не більше. Я його просто от з'єдную з основною ниткою. Отак. Раз. І два рази тако переселяю. Опа. Получається отака от вісьмерочка. Змочив, стягнув. Отак. Можна позатягувати це окремо, нитку окремо. В загальному отак. Відрізаємо лишні кінці. От у нас вийшло отак. Штопорок буде відбійником гудза. Відрізаю сантиметрів 10, думаю. Отак, ще 15 даже. Оп. Тут роблю маленьку петельку. Звичайна петелька. Не заморачуюсь. Отак, звичайна петелька, не заморачуюсь. Давай. Отак от. Теж змочую, затягую. Отак от. Лишній кінець обрізаю. Все. Гачки. Гачки от червоні. Не помню, зараз подивлюся, які.
А от якийсь, отакі ой. Ну, ти ось вони якраз для мотиля вони те, що треба. Тоненькі, не будуть сильно його рвати. І тут петля в петлю. Все, друга оснастка в мене буде така сама, лише буду гратися з поводками. Цей поводок 30 см, другий буде 60 см. Побачимо, буде вона активна чи не активна. Усе. Усе, наша оснастка готова. Кормок 40 грам. Пуля. Засібаю. Отак. От вам оснасточка, яка лесочка 0,1. Все, поїхали. Друзі, дивіться. Дикі качки вийшли на берег, клас. У мене поки не клює. Ну, ми насолоджуємося природою, подивіться, красота. Супер. Пара качок. Десь той качур повів свою діваху в калабаню. Клас. Ну так, друзі, пройшло минут 10, може вже, після як я закинув оснастки свої. Ну і так, як думаю, кожних 10 минут буду перекидатися, поки не буде покльовки. Але попередньо бачу, що риба, можливо, вже якась є, бо тому що вон оця я з червоним кінцем є оце дребіжання, знаєте, що по кормушці вже щось товче. Ну нема ще покльовок. Нічого, перекидаємо. Поїхали. Так, друзі, ну не хоче воно на кормаки взагалі, тому я переробив снасть. Зробив отаку доночну оснасточку. Основу доночки взяв флюрик. От флюрик. Щоб ви собі бачили, розуміли. Флюрик, груз 40 грузів, 40 грам і два поводочка вище. Уже закинув, вже дві плотички в мене в зачоті.
Ну що, друзі, доночка поки клює, вже мала бути третя, але скоріш за все нема нічого. Фідерок не хоче. Ні, вроді на доночку все ж таки плотичка нам знов зайшла. От вона аж де показалася. Опа! Дивіться, які файні грубі плотиці, а? Не батони ці, що в Ютубі, звісно, показують. Що на Десні. Нас ще не рухнуло. Ну нічого. Ми полегенько на сковородочку, наб'ємо. Головне, від нуля тікаємо. Отак. О, друзі, щось лучше вже. Або дуже файна плотиця. Ну, щось гарно б'є. Якщо чесно. Дуже гарно б'є. Аж цікаво, що там таке на ту доночку попало. Ну, такі. Такі. Не як плотиця, такі тяжкі удари, друзі. Може бути карасик, але щоб не зійшов. Дивіться, що робить. Щось файне. Ну, вітер такий вже звіявся. І що ти там, покажися вже нам. Вау, мужики, то лящ! То просто бомбезний. Те що, дивіться, це лящ. Мужики, це мій перший лящ. Давай, мабуть. Є! Є, бомба! Бомба супер клас! Ух, краса, дві яку клас! Я в житті не лапав таких лящів, мужики. Дивіться, красень. Красень. І покльовка була бомба. Супер. Можливо, зараз зарухає. Я кидаю донку там, де закармлював фідера. Красота. Ви лиш подивіться, яка красота. Ну, близько кілограма. Ну все, лайкусик, друзі.
Оп! Друзі, не може бути, мені здається, я зачепив. Ну там щось було файне. Там реально щось було. Боже мій. Жалко, блядь. Там був лящ, знову лящ був. Там знову був лящ, друзі. Там знову був лящ і ма. Жалко. Ну що, друзі, 5-10 минут. Доночку я вже нашу зварганив. Я вже знову в бою. Оце клювання, яке було, 100% був лящ і таких десь самих розмірів, так що то тільки збодрило. Бігом, бігом доночку, ідентично. І на ту саму точечку. Чомусь фідер взагалі не хоче працювати. Кормушка взагалі вже за 3 години рибалки ні одної покльовки. А от доночку переробив. Так, от. От, друзі. Грузик, все як обично, монтаж мій. Доночку переробив. І кидаю в ту саму точку, де кормив. Скоріш за все, лящ там став вже. Я навіть не очікував. Ну, поїхали. Вітер піднявся такий неприємний. Все, за лящом послав вудку. Нехай лапає. GoPro знімати відео. Опа! Ти не кажи, що це. Ні, друзі, лящара. Такі толчки. Що, зійшов?
Навірно, зійшов. Ні, є, є, є. Друзі, і це лящ. <laughs> Ха-ха-ха. Да. Красота. Я знов дочекався. Зараз я вам його покажу. Трошки менший. Єсть! Ха-ха-ха. Мужики, а? Що скажете? На лайк заслуговую? А? <laughs> Опа! Тільки не кажи, що зацеп. Ні, друзі, лящара. Файний лящ. Я просто не знаю, я щось тяну як якийсь мішок. Якийсь мішок тяну, чи що то таке мене? Лящ, друзі, дуже файний. Це просто абзац. Він пішов на цю вудку мене. А, вудку зацепив. Що, зійшов? Ні, є. Вийду трохи з кадра, бо він йде на цей бік. Так, мені тебе треба сюди. О! Ходи сюди, ходи, малиш. Ха-ха-ха. Нарешті я на кормачок побачив. Так, я ще вудку зачепив. Ну нічого. Дивіться. Ха-ха. Нарешті я. Оце я. Ледве-ледве, ще б чуть-чуть, дивіться. Тинь, і ушов. Так.
Ну ви дивіться, я вже глуху оснастку зробив з кормочка, як доночку, от, бачите? То все відчепив, поставив пружинку, зверху так само добавив поводочок один. І от у нас результат. Да? Ви лиш подивіться, а? Красота. У мене радості. Я не знаю, <laughs> як тої дитини, які дали морозиво, які ніколи не їв. Я ніколи їх не лапав. Ну, я розмочив Тернопільський став нарешті. Я в житті тут теж рибу не лапав. Знаю, друзі, щось на кормаки не хоче. Переробив снасть, зробив доношну. Зробив доношну оснастку. Зробив доночку. Вже одну файну плотичку взяв. Закинув другий раз. І от дивіться, які в мене тут плотички пішли. Файна плотичечка. Дивіться, красота. Не хоче кормачок вона ще. Боїться вона, мабуть, той закорму. Зараз переробимо на доночки і поїдемо. Пустили ляща. Пустили ляща, ну здається, лящ став на точку, так що поїхали. Зараз ми зробимо доночку знов. Все ж таки хоче воно донки. Нічого. Не знаю. Є плотичка, друзі. Так вона не впевнено брала. Чи нема? Чи є. Ну це, звісно, не то, що лящ тянеш. Тут чути, що ляща тянеш. Ні, щось є, посмикує. Да, є. О, аж зарухалась тепер. О, та дві яка плотва, мужики. О, це вона. Раді такої плотви можна вже. О, красота. Ми полегенько, полегенько. І у нас щось потрошки получається. Лиш погляньте, який лев. Хе, клас. Так, друзі, чекаю від вас, звісно, лайк, можливо, комент. Що ви думаєте? Ну, але дивіться, лящ все ж таки пішов, рухнувся. У нас вже третя година. І от він почав десь близько брати, ну як вам сказати, десь з 12 години, навіть не з 12-ї, з пів другої.
Півдругої був у мене перший лящ, і за півтора часа в мене вже три штуки. Да, вони рідкі клювання. Но я нарешті розмочив Тернопільський став. Я тут дуже часто рибачив і практично постійно залишався з носом, як то кажуть, зі своїми інтересами. Можливо, я ще дочекаюся одного ляща і на цьому закінчу. Так що ще одного і закінчуємо. Так, усе, друзі. Як я не намагався закінчити лящом, не виходить ніяк. Лящ прокльовувався від двох, ні, десь з першої години по четверту. Вже годину я сижу, вже майже 5, нема нічого. Добре, що я вчасно перейшов на доночну оснастку. Подарувала мені доночка файні покльовки, а на кормачок тільки всього один лящок. Ну, нічого, це є результат, ми від нуля далеко втікли. Так що, надіюсь, вам сподобалось. Свою каплю релаксу я потягнув. Так що ставте лайк, не забувайте підписатися. До зустрічі в наступному відео.
Ова! Так, друзі, що там? Ну, і хто що скаже? Дивіться, які і плотички файні, і лящики. Ну просто казка, казка.